Понад 1170 кілометрів – така загальна довжина фронту, де наші захисники відчайдушно стримують навалу ворожих сил. Про це повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський, виступаючи на Конгресі національних і регіональних влад. За словами генерала, найскладніша ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Крім того, твердить Сирський, росіяни значно посилили тиск на Краматорському, Торецькому та Времівському відтинках. А також третю добу проводять інтенсивні наступальні дії в Курській області. Головком підтвердив, що ворог активно застосовує підрозділи армії Північної Кореї. Зокрема, як повідомили сили спеціальних операцій, в Курській області знищено півсотні військових із КНДР і майже стільки ж поранено. А ще Олександр Сирський заявив, що 7 областей мусять прискорити зведення фортифікацій, адже, за словами генерала, крім стійкості наших воїнів, надзвичайно велике значення мають інженерно-фортифікаційні споруди. Генштаб ЗСУ тим часом повідомляє про 88 бойових зіткнень надвечір вівторка.